Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час підсумувати головні події міста. Про найцікавіше розкажуть вам наші журналісти. Для вас працює Світлана Коханчик. Клуб інтелігенції Української греко-католицької церкви такий є лише у Львові та в Стрию. Інтелігентні люди нашого міста зустрічаються раз на місяць вже понад 10 років. Тут слухають одне одного, обговорюють важливі релігійні та громадські питання. Поважні люди не сидять на місці, а багато подорожують. Про те, як усе починалося та як живеться нині учасникам інтелігентного клубу, розпитувала Марічка Ходовицька.
Першою про існування клубу греко-католицької інтелігенції довідалася активна стриянка Любов Камінська. Це був 2000 рік. Жінка не чекала, а знайшовши однодумців, почала діяти. Разом з письменницею Теодорою Савчинською-Латик перейняла у львівської інтелігенції відповідний досвід. Відтак у 2002 році греко-католики Стрийщини об'єдналися у клуб та задокументували його як громадську організацію.
Союз українок приходять, частина їх ходить сюди в клуб греко-католицької інтелігенції. Потім іще один момент. Наше християнство, ми будемо християнами тоді, коли ми будемо утверджуватися в своєму християнстві. І мало є того, що я от християнин, я християнин. Але ж треба ще щось робити, бо всякі різні є течії, можна багато почути чогось зовсім противного.
На кожній зустрічі інтелігентні учасники клубу слухають християнські науки, які провадить їхній молодий духівник отець Степан Кузишин. Цей священник вже п'ятий рік поспіль опікується учасниками церковного клубу. Першим же духівником був блаженної пам'яті митрофорний протоієрей отець Михайло Пецюх. Його наступник гідно продовжує започатковані ним у клубі традиції.
Кожен член зобов'язаний плекати, отже, свою духовість особисту. І цю духовість ми плекаємо, відвідуючи відпустові місця. Отже, цього року ми були в Страдчі, також плануємо поїздку до Зарваниці. І завжди в часі кожного року 4-3 рази ми організовуємо таку духовну прощу, де ми, скажімо так, відвідуємо якесь певне таке дуже історичне духовне місце. І важливе є, щоб щось добре почерпнути з цього.
За усю історію клубу вони побували у Страдчі, у Галицькому Крилосі, у Києво-Печерській лаврі, на батьківщині митрополита Андрея Шептицького. Відвідали і намолені відпустові місця сусідньої Польщі. Пані Люба Камінська переконує, що сидіти на одному місці її старші колеги не люблять. А ще жінка зізнається, на Божі справи завжди знаходяться і сили, і гроші.
Моя мета така є в клубі, щоб ми все ж таки спілкувалися і зі школами, Із громадськістю міста для того, щоб направду створити високу духовність нашого населення. Хочемо так, щоб створювалися осередки клубу, а так раз, наприклад, в квартал можна робити загальне засідання, щоб, наприклад, навіть в кожному селі був такий гурт невеликий, не треба дуже багато, але щоб вони могли працювати із молоддю.
Почесний голова клубу пан Степан Вацівський вже займається цією справою. Каже, що з 1 вересня разом з іншими учасниками шукатиме молодих інтелігентів, адже їхня зріла команда потребує молодих.
Мій батько був священником і запропонували мене бути головою клубу. Я згоду дав, тому що я знав, що тут був тільки один єдиний такий клуб у Львові. Ми хочемо, щоб ми проводили всю роботу з нашим українським народом, щоб вони відвідували церкву, щоб вони святкували всі свята, щоб не було так, що на свято вони десь пішли якусь працю робити.
Стати учасником клубу греко-католицької інтелігенції не складно. Окрім бажання, необхідно отримати рекомендації від вашого духівника. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Завтра у Стрию відбудеться свято хіп-хопу, офіційна назва якого All Elements Jam. Свято розпочнеться о 12-й годині зі змагань з баскетболу. Згодом виступить діджей Set by Skyhook. Цього дня відбудуться змагання з брейк-дансу, а також вільний мікрофон та бітбокс. О 18:30 розпочнуться виступи хіп-хоп гуртів 33 літери, 322, Глава 94, Аскет, Яд, The Cancel та інші. Організатори обіцяють графіті-шоу від Kick It Crew та музичний супровід від діджей Шон під час основної програми. По закінченню джему о 22-й годині розпочнеться афтепаті в нічному клубі «Оскар». Ініціаторами проведення хіп-хоп свята у Стрию гурт 33 літери та громадська організація «Молодь Стрийщини». Дійство відбудеться 23 серпня на вулиці Соломії Крушельницької на території стрітбольного майданчика. До участі запрошуються всі, кому цікаве таке вуличне мистецтво. Вхід вільний.
23 серпня цієї п'ятниці відбудеться цікаве дійство, яке називається All Elements Jam. Буде цікаво, будуть виконавці хіп-хоп, виконавці з Kick It Crew, наші стрийські хіп-хоп виконавці.
Львівські хіп-хоп виконавці. Також буде проводитись графіті джем, буде баскетбольні змагання зі стрітболу. Буде дуже цікаво, буде весело.
Приходьте, не пожалієте.
Познайомимо вас з хіп-хопом, що це таке, з чим його їдять, як відбуваються взагалі джеми. Джеми практикуються в нас в Україні, ну, пробуємо робити щось таке і в Стрию.
Молодь Стрийщини і група 33 літери запрошують всіх прихильників хіп-хопу, всіх прихильників графіті, прихильників стрітболу на шоу, цікаве шоу, яке відбудеться до Дня Незалежності 23 числа на майданчику ззаді міні-стадіону по вулиці Соломії Крушельницької.
Правдива історія, своєрідний подарунок до 1 вересня отримають школярі 5 класу Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Діти на урочистій лінійці отримають нові підручники з історії України. Вчитель з історії Стрийської гімназії Роман Марунчак першим звернув увагу на новий навчальний посібник. По-перше, підручник значно тонший за теперішній, за яким навчаються п'ятикласники. Тут багато кольорових фотографій, в доступній формі викладений весь матеріал та набагато яскравіший папір. У новому підручнику, автором якого є львівський історик Андрій Закалюк, згаданий і Стрий. Нова редакція книги адаптована не лише на західні області. В книжці висвітлені події та згадані герої як української повстанської армії, так і червоноармійці. Тут чимало світлин відомих учених, політичних діячів, поетів та учасників визвольної боротьби. Кожна тема має короткий словник, а також важливі дати, які слід запам'ятати. Посібник Закалюка складається з 5 розділів. Це загальні відомості про історію, далі від давніх віків до княжих часів висвітлена козацька доба і гетьманство. Четвертий розділ про українські землі у 19 столітті, про геніїв українського слова. А далі розповідається про Першу і Другу світові війни, українську революцію, ЗУНР, рух опору та інше. Закінчують підручник «Роки незалежності». Такий подарунок для гімназистів зробила Стрийська міська організація КУН. 2400 гривень саме стільки потратили на придбання 60 підручників. Упродовж січня-липня у Львівській області створено понад 30 тисяч нових робочих місць. Це становить трохи більше 62% виконання річного завдання, повідомляє Департамент соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації. Найбільше створено нових робочих місць у Львові, Дрогобичі, Червонограді та Бориславі. Серед районів у Жовківському, Пустомитівському, Яворівському та Золочівському. Стрий також серед лідерів у цьому списку. Від початку року тут створили понад 600 робочих місць. А тому у рейтингу по області по кількості вакантних посад наше місто зайняло четверте почесне місце. Та не лише цим пишається область. За трохи більше ніж півроку тут вдалося легалізувати працю майже 3 тисячам осіб. Нагадаємо, рівень безробіття серед молоді в Україні перевищує 17%. Серед безробітних на Львівщині 2 тисячі осіб, випускники вишів.
З 1 листопада громадяни зможуть реєструвати свою нерухомість через відділення Укрпошти. Про це розповів голова Державної реєстраційної служби України Дмитро Ворона. За його словами, зараз по всій Україні працює 2000 відділень, а після запровадження такої системи реєстрації їх кількість зросте в 7 разів. Це роблять для того, щоб їхні послуги стали ближчими та доступнішими для кожного громадянина. Нагадаю, нещодавно Державна реєстраційна служба України підписала меморандум про співпрацю з Укрпоштою. Першочерговим переліком послуг, які будуть надаватися спільно з поштовим оператором, стануть проставлення апостиля на офіційних документах, державна реєстрація юридичної та фізичної осіб, які мають намір стати підприємцями, державна реєстрація змін до установчих документів юридичної особи тощо. Таким був четвер, 22 серпня. Дивіться стрийські новини завтра у цій же порі. Переглядайте новини на сайті telelan.com.ua. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. До зустрічі. Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, подекуди з проясненням, без опадів. Вітер дутиме у південно-східному напрямку 1-2 метри за секунду. Температура повітря вночі 13 градусів із плюсом, вдень стовпчики термометра піднімуться до 20 градусів тепла.